Підстрахую.
Відступ.
Хто тут найбільше важить?
Іди сюди, бо не будеш бачити.
Я ще почекаю, щоб там утворилися пари спирту.
Тут холодно для парів.
Спирт.
Ви врахували, що тут низька температура? Тут низька температура.
Де запис?
Накачує повітря. Дивіться, щоб не вибухнуло. Макс, не перекачай. Вирве і напрямляй догори. Ти зараз вирве, як полетить. Догори, догори, Андрій.
Можна ще раз. Бачите, коли Андрій накачує, він збільшує тиск і збільшується температура. Відповідно, всі крапельки, сконденсовані мікрокрапельки починають розсмоктуватися.
Ти відео знімаєш? Молодець. Даш?
Всім дам. <laughs> Ютуб.
Я перелью ці конденсовані капельки знову відкриваю.
А коли він відкрив, відповідно тиск зменшився, температура зменшилась і пара знову сконденсувалася. От така проста.
Замало води.
Вона тільки затоплюється. Там починає випаровуватися вода.
Вам, напевно, вибух більше сподобався.
Не цікаво.
Ну, так. Так, то є, як це, раціоналізаторська модель, але то не кулька. Отже, чому кулька не тріснула? Тому що тут ми налили води. І що відбувається, коли ми нагріваємо кульку? Теплопровідність води є дуже велика, теплоємність води є дуже велика. Тому тепло, яке підводиться від сірника, воно дуже швидко передається воді, і самий матеріал кульки не встигає нагрітися так, щоб змінилася його структура і вибухнути.
Відповідно, коли тут є пара, коли теплопровідність повітря є дуже низька, тому нагріваючи кульку, матеріал не встигає передати за це тепло, відбувається його деформація, руйнування і тому відбувається вибух.
М? Що? Ну, то де довше? Ну, то довше, але вона забирає тепло все. Вона несе теплопровідність. А
Тому, щоб зробити вибух з пушок дощем, треба просто нагріти в іншому місці, а ми тому не практикуватися не будемо.
чи можна закип'ятити? Чи можна так закип'ятити?
Можна, в принципі, можна. Та, є відео, де таким способом навіть кип'ятять воду в кульці.
Можна зловити той промінь.
Такий експеримент трохи провести.
Може в руках тримати і буде світити назад.
А в руках
На того, хто тримає.
Там тяжко буде зловити.
починає просто стікати бульбашками. Ну, повітря знизу перекачується вверх такими бульбашками. Але можна так зробити, щоб повітря неперервно переходило вверх. Якщо взяти, розкрутити цю пляшку, тоді створиться такий витвор. І по цьому витвору по каналу буде переходити повітря з нижньої пляшки в верхню пляшку.
Чому помалу Ну, тому дуже мало. Тому вода дуже помалу. Треба собі упаковочку не важко виходить. Ніколи не знаю.
Що тут відбувається? Тут повітря по цьому каналі, вода починає стікати по стінках. Чим ближче вона буде до горла, горло вужче є, чим сама пляшка, тим швидше потік буде. Ну і вона по стінках стікає, а по центрі через цей канал починає переходити повітря.
Угу.
Може, ви чули такі об'єкти, які називаються чорними дірами, астрономічні об'єкти? Бачите, якщо недостатньо розкрутити, то воно...
Нормально. Воронка.
Це є, до речі, модель чорної діри, але астрономічні чорні діри, вони є чорними для всіх об'єктів, які рухаються. Для світла чорна діра, з чорної діри не може вийти світло. Тобто, якщо буде рухатися світло і попаде на чорну діру, то воно вже з неї не може вибратися.
Ну, але через власне мистецтво. Ну, а так, чорної
Тут є модель чорної діри для хвиль, які виникають на поверхні рідини.
може більш кажу, що це весь якісь масове
Тобто тут виникає такий радіус, на якому хвилі, які рухаються з певною швидкістю по поверхні води, вже не можуть втікнути, бо рідина починає швидше стікати, ніж ці хвилі рухаються. Ну, це така маленька модель чорної діри, але для хвиль, які виникають на... Зараз коливається. Бачите?
Хтось подивився, бачиш, вона гріється.
Десь чергуються.
Треба рухається, хтось стоїть.
Супер.
Один маятник коливається, зупиняється, другий починає коливатися, другий коливається, зупиняється, перший починає коливатися.
Поверхня цікавиться.
Енергія з одного маятника перетікає в інший і навпаки.
Бачиш?
Але це все за рахунок того, що тут нитка прогнута, і через цю нитку, через підвіс, який може здійснювати коливання, який не закріплений, передається якраз енергія.
Бачиш цю верхню?
Ще можна синхронізувати ці маятники. Якщо ви два маятника одночасно запустите, то вони будуть, хоч один є довший за другий, то вони будуть коливатися з однаковим періодом і однаковою частотою.
Вони різні, ти робиш, важко таке. Тим не менше,
Але якщо я один з маятників, якщо я їх возьму, зафіксую, їхні точки підвісу, то вони вже розсинхронізуються.
коли видно, що вони насправді власне
Бачите, вони вже починають з різними періодами коливатися.
чужі, кожен по своїй
Я можу їх запустити з різною амплітудою. Наприклад, один має меншу амплітуду, другий більшу амплітуду.
Візьмемо синхронізацію. Тим не менше видно синхронізацію.
Треба пробувати.
Та добре, добре, вони пішли разом.
От один я більше відхиляю, другий менше відхиляє. І вони починають, ну, вони синхронізуються.
Ну, не синхронізацію.
Вони коливаються з однаковим періодом, але з різною амплітудою.
Да.
Тобто вони коливаються як один маятник за рахунок того, що тут є нитка, яка прогинається, на якій вони зафіксовані.
Так, тут якийсь ремонт.
Наступний експеримент
Кулька страшна річ.
такого катера повітряної кулі.
Тільки вона зараз за нею треба буде левітуюча кулька.
О, бачите, можна легко його.
Бачите, якщо просто взяти, коли він не надутий, пробувати його штовхати, то він довго не проїде.
Воно набагато складніше, так. Ну, пояснення тут насправді дуже просте. Оскільки ми надули кульку, повітря виходить з неї, а за рахунок того, що тут є досить велика площа, воно не встигає так швидко розсмоктатися, відповідно утворюється повітряна подушка між поверхнею і ось цим диском, і за рахунок того ця система дуже легко сковзить по поверхні.
Я задачі взяв
Насправді дуже подібна річ спостерігається, не знаю, чи ви колись так робили, розжарювали сковорідку десь більше 200 270 градусів. Або праску. Якщо на таку розжарену сковорідку крапнути капельку води, то ви побачите, що капля дуже довго не зникає. Вона може там 30 секунд бігати і не випаровуватися. Якщо ви капнете таку саму крапельку на поверхню, яка має 100 градусів, то вона дуже швидко випариться. Ну, може не 100, 100, 150, скажімо, 100 це зовсім мало. То вона дуже швидко випариться. Чому така різниця є? Оце називається ефект Лейденфроста. Річ в тому, що при дуже нагрітій поверхні, коли капелька торкається до сковорідки, виникає парова подушка. І ця крапелька, вона живе на цій паровій подушці і бігає по сковорідці на цій парі. І теплопровідність пари є набагато нижча, ніж безпосередньо, коли є контакт, так, між крапелькою і поверхнею, і тому вона дуже довго випаровується. Це дуже подібне явище є тут. Власне, виникнення цієї подушки є, тут там парова подушка виникає, а тут виникає повітряна подушка. І за рахунок цього маємо такий рух з дуже малим опором, дуже малим тертям між системою і поверхнею. Вдома можете або таке зробити, або спробувати сковорідку нагріти до 270 градусів, як вам зручніше.
Тепер ми вам покажемо. Тут стоїть дзеркало. Від цього дзеркала відбивається зображення цієї людини. Потім промінь подорожує далі, відбивається від скла і виникає таке уявне зображення на сцені. Воно десь починає тут виникати і здається, ніби на сцені появляється людина. Якщо включити лампочку тут, то зображення раптово появиться. Якщо виключити лампочку, зображення раптово зникне. І люди, які сидять в залі, вони не бачать цього шкла, вони думають, що на сцені починає випадково появлятися якесь зображення людини ось в цьому місці або зникає.
Привид. Можемо зробити таке.
Ну і такі речі вже знали десь в столітті 16-му, 17-му, вже робили такі вистави, а в 19 столітті інженер, здається, з Лондона, він цей ефект запримітив і почав його в 19 столітті популяризовувати.
Де привиди, там шукай інженера. Де привиди, там шукай інженера.
От тут у мене ще є фотографії, наприклад, як на сцені
О, як класно, бачиш? Типу внизу, бачиш, освітлюють.
вистава, де на сцені появляється привид, з яким на шпарах починає Бачите, тут привид знаходиться в контрольній ямі.
Там світить на актора, типу, привид. Чи власне, що його насправді нема в тому місці, де він протикає, так?
На сцені в залі сидять люди, які не бачать цього шкла, а він починає на сцені появлятися.
Справді привид.
Починають включати прожектор, він появляється, виключить, зникає. Але актор не бачить цього привиду, актор мусить аналізувати.
Ні. Да, актор не бачить, бачить глядачі.
Тобто привид бачать тільки люди, тому привид виникає за шклі і
Так. Тобто, бо це вони існують в цьому
Ну правильно, бо
піднімається
місці,
дзеркало.
прожектор.
штовхаються, світло відбивається від шибу і йде до нього.
Ну, або, наприклад, як зараз мозаїку створюєте тут піраміду.
В тому місці актор не бачить того світла. Ну, прикольно, так?
І тут ще в мене є відеоряд такому ефекту, який
Дійсно.
Закінчувалося.
зараз забавка створюється.
Я забула, що вона не дуже добре. Каже син.
Бачите, виникає зображення ніби в середині пірамідки, насправді в середині пірамідки нічого нема, а все виникає на поверхні пірамідки. Але видається так, ніби зображення знаходиться в середині. Ну, можна підключити електроніку, відповідно, і створити
Але він так пірамідку ставить, а він так ставить.
А, майбутній монітор.
А, бо то по-іншому.
комп'ютер.
Дуже професійно. Такі ігри. Ясно. Просто з чотирьох сторін зроблено. Кожен з свого боку бачить правильне зображення. Чотири різні зображення. Тобто з усіх боків не виходить, якби здавалося.
Наступний експеримент називається фонтан.
Круг кожен індивідуально.
І будуть виходити з цієї банки. Так, якщо мені це вдасться.
На стіл, на стіл.
Ні, я спочатку так, а потім, можливо, на стіл. Так, ну поїхали.
Підняв.
Ось, ну, те, що ви спостерігали, це ви спостерігали такий фонтан, тобто от ті бусинки, вони піднялися над банкою, і важливо, що вони не торкалися цієї банки, тобто вони торкалися навіть стінок тієї банки. Ясно, що цей ефект не надто спостережується, так? Але його можна трошки збільшити, якщо збільшити потенціальну енергію кожної з цих бусинок. А як можна збільшити потенціальну енергію кожної з цих бусинок? Або взяти когось вищого, ніж я, або я зараз спробую стати на стіл, і при цьому фонтан має якось зрости. Зараз ми це спробуємо реалізувати.
Обережно.
Так просто допомогти тут.
Ні, тут важливо, що зробити, це така рідина, яка буде, ну, трошки нетипово поводитися, не так, як ви звикли.
Ой.
Тобто це не буде як вжимання кулака у воді. А саме В чому буде різниця? Різниця буде така, якщо ми будемо повільно стискати кулак, то ніякої різниці між водою і цією рідиною ми не будемо відчувати. Якщо ж я спробую швидко її стиснути, ну от виявляться всі, скажімо так, особливості. Тобто, коли ми будемо швидко стискати кулак, ми будемо відчувати, що це далеко не є рідина, а буде утворитися тверде тіло. Зараз я спробую це все ж розмішати. Для того, щоб знову ж таки розмішати, мені треба робити це дуже повільно. Ще трошки відкладемо. Отже, я це змішаю і пізніше це залишу, так, і всі бажаючі в кінці можуть підійти і цьому.
Вона не доб'є.
Можете молотком попробувати бити.
Так, до речі, можна цвяхи забивати. Поставити.
Поставити дошку на поверхню і забивати цю дошку цвяхами. Навколо цього положення рівноваги. От дивіться, якщо я... Він не може стояти, ну, не може коливатися, він падає, коли я його пробую фіксувати, він падає. Але якщо я заставлю точку підвісу коливатися з великою частотою, то я зможу досягнути таке положення рівноваги, і він буде дивитися догори. Я зараз включу. Дивіться, це є блок живлення, це для того, щоб мотор запустити. Мотор буде, відповідно, створювати коливання точки підвісу. Тут є такий перехідник, щоб точка підвісу могла коливатися вертикально, щоб перевести обертання коливання вертикально. І далі я все під'єдную до мережі. Бачите, якщо виключу, то маятник не коливається. Якщо включаю, то маятник починає коливатися. Відповідно, я тут зміняв Міняючи напругу, яка подається на мотор, я змінював частоту точки підвісу, мій маятник відповідно по-різному коливався. Ну ще крім того, він може коливатися. Дивіться, що буде, якщо я його переверну на бік, тобто коли він буде коливатися в такій площині, коли точка підвісу починає коливатися горизонтально. Тоді в нього так само виникне положення рівноваги, яке не є вертикальним,
Так?
і він знаходиться горизонтально.
Ну так,
Я збільшую частоту і положення рівноваги зменшується, тобто положення рівноваги маятника. Точка виключаю, він переходить в вертикальне положення рівноваги. Ну це все за рахунок того, якщо ми намалюємо маятник, в нього точка підвісу, і ось маятник, точка підвісу може коливатися вгору вниз, коли він буде рухатися, дивіться, тут в тих точках маятник сповільнюється, він нерухомий, точка підвісу маятника. Потім він починає розганятися до центру. І возьмемо систему координат, до якої маятник підвішений. На маятник тоді буде діяти сила інерції. Тобто ви знаєте, що на маятник буде діяти сила тяжіння, яка заставляє маятник впасти на землю, ця, що нас тримає на землі, і ще тут будуть виникати сили інерції. І за рахунок тих сил інерції буде виникати такий момент, який, коли маятник буде знаходитися в верхній півплощині, то його буде тягнути до верхнього положення рівноваги. Коли маятник буде знаходитися в нижній півплощині, то його буде тягнути до нижнього положення рівноваги. Ну і ясно, що має бути співвідношення між частотою коливань, цією амплітудою і довжиною маятника. І це співвідношення є таке. Якщо ось цю відстань, це є амплітуда, з якої точка підвісу коливається, позначити як А, довжину маятника позначити як L, а частоту, з якої точка підвісу здійснює коливання, позначити омега, то частота це є кількість коливань, які ось ця точка підвісу здійснює за одну секунду. Тобто одне коливання – це точка підвісу йде вниз і повертається назад. Тобто Тоді має виконуватися таке співвідношення, що квадрат частоти множений на квадрат амплітуди має бути більше за 2 GL. G – це прискорення вільного падіння. Це є прискорення, з яким, коли от ви маєте якусь частинку, вона починає падати, вона починає розганятися з якимось прискоренням за рахунок сили земного тяжіння. Це G – це є це прискорення. Якщо у вас буде виконуватися таке співвідношення, тоді маятника виникне ось це положення рівноваги, яке знаходиться в вертикальному положенні. Тобто, чим більшу частоту ви зробите, чим більша амплітуда тут буде, тим довше ви зможете зробити маятник. Якщо ви маятник зробите задовгий, так що це співвідношення не зможе виконуватися, тоді він не буде коливатися. Ну і таку саму ситуацію ви будете мати, коли маятник буде горизонтальний, але в цьому випадку положення рівноваги буде якраз залежати ще від такого, ну, так само від частоти і від інших параметрів, від тих параметрів. А, ну то в мене є лампочка, я бачу, що. Дивіться, зараз я буду люмінофорну лампочку підносити до кулі, і вона буде засвітлюватися. От є звичайна лампочка, вона починає світитися. Підношу від кулі, гаситися.
It's a kind of magic.
Звичайна лампочка, не обов'язково, щоб вона, звичайна ртутна лампочка з люмінофором. Там ближче, менше. І ще у нас є лимон. Ми по ньому зараз будемо писати опір, випалювати
Угу.
напис. Дивіться, ми поклали лимон. Може, щоб краще, щоб всі ближче підійшли, ви тоді побачите кращий ефект.
Добре нагострені, хто в кого є олівець, можна пробувати олівцем навіть малювати.
Угу. Тобто, хоч опір великий, вистачає для струму.
Та там пробій, там і струми.
Велике поле.
Видно, що тут є.
Та, ясно, що видно.
Є
Так.
Тут
Прикольно.
Ще Володя.
Так просто легко
Я роблю таке татуювання не можна? В принципі, цікаво, чи йде досить добре.
Солома,
Ну, я сподіваюся, всі контролюють, так, що я поставлю між правою голкою і моїми банками. Тут бачите, тут не нагрівається. Тут вогонь, якщо я дуже близько візьму. То одну, то другу. Тут вогонь, якщо я дуже близько візьму, то другу. Що мене не нагрівається? Ось тут правильно настрою.
Ні, там високо температура, температура щось на 1,4. Чому там високо? Я ще не розумію. 200? А, взагалі 200. Тобто струм, розумієш, електрони це через лимон, через 200, через
О, бачите. Вона вже є, ну, я не хочу знімати.
пустину. Але за рахунок
Ну, я не хочу знімати, воно нагрівається.
електричної сили електричного поля,
О, все.
Ну,
Забрали, я зараз
там дуже тепло. За рахунок
тільки не рвати. Повільно, повільно. Ну ж від швидкості залежить. Чим швидше, то воно більш ліпше цепляється.
Тим більше опір.
Та...
Тим більше опір буде.
Маркіян.
Технічна проблема.
На, нормально. Так то ви майже нічого не відчуєте, як швидко.
Так, нічого, а так?
Ні, так пальцем бух-бух з розгону.
Отак.
Ну, чим більшу швидкість, тим більший опір. Бах-бах.
Давай, пробуй ще раз пальці.
Пожалуйста, нет.
Ударяй. Я пытаюсь достать кусок этой ньютоновской жидкости.
Аж ти можеш руки навіть не забруднити, якщо різко.
Ага, якщо так, то.
Раз, два, три. Ні, ну то йди.
А ну давайте пальцями тепер. Так, так, так. Отак.
А головою? Якщо б це була як тверда.
Головою треба буде потім. А тепер троє, давайте і вас, і троє всі. Затовчіть її.
А я таке і тепер різко, щоб не.
<laughs>